Сьогодні у програмі «Спортмаркет» українські боксери виходять у фінал всесвітньої боксерської серії WBS. Ми поставили однакові запитання трьом провідним бійцям команди Ukrainian Otamans – панам Усикові, Беринчикові і Ломаченку. З яких фінансових майданчиків вони стартували?
Я с мамой поспорил, выиграл 100 гривен.
Українські зіркові ветерани футболу Шацьких, Ващук і Єребров розповідають про бізнес у кінці та після кар'єри.
Можно и через малый бизнес прийти к большому.
Три найпрогресивніші олімпійки країни Добринська, Підгрушна і Шемякіна окреслюють коло грошових прибутків та фінансових завдань.
Хочеться мені отель.
Драматична перемога українських отаманів над італійським тандером 5-0 після поразки 1-4 в Італії відкрила дорогу нашим у фінал всесвітньої боксерської серії. Цей турнір у другій декаді 2000-х років є фінансовим містком від аматорського боксу до професійного. Боксери боксують по 5 раундів, аматори б'ються 3, а профі 12. Боксери тут уже виступають без шоломів, як професіонали, і боксери уже отримують гроші за перемоги. WBS World Boxing Series переказує призові на клуб, і сам клуб розповсюджує зароблене серед бійців. Фінальні цифри бонусів стануть відомі після фіналу чемпіонату, який відбудеться в казахській Астані 11 травня. Українські отамани, казахські орлани. Зараз ми поставили трьом провідним боксерам Олександрові Усику, Василю Ломаченку і Денису Беринчикові однакові запитання. Якими були ваші перші зароблені гроші?
Это был чемпионат Крыма по юниорам, это вроде бы 2004 или 2003 год. И я стал вторым, то есть я только перешел по юниорам, как бы спорный поединок, но мне не отдали этот бой. И когда я уже вышел с ринга, там старший товарищ дал мне 100 гривен, я думаю, вау, ничего себе, соточка, хорош.
20 гривен на международном турнире в своем же городе я получил от тренера. И это были прекрасные деньги. Это были деньги на 2 дня, например, на день. Но это были деньги.
Як можна було заробити у ті часи?
Ну, скажу так, я выиграл как-то спор в детстве, мне было, наверное, лет 14-15, и я с мамой поспорил, выиграл 100 гривен, ну, для меня казалось, это большие деньги. Но это, конечно, сейчас, <laughs> наверное, не на камеру будет сказано.
Хотя я же обычный человек, правильно? Я с мамой поспорил, она не верила, что я смогу съесть земляного червя. Я его съел. Ну, наверное, 100 гривен для меня большие деньги были тогда.
Мы рвали абрикосы с ребятами. И эти абрикосы сдавали оптом. Вы знаете, у нас там парень, который с нами был, можно сказать, да, в нашем бизнесе, у него мама на рынке продавала фрукты, там овощи, все. И мы как бы, чтобы не стоять там, что, ну, что мы придем, кто мы. То есть мы ей сдавали оптом.
На що розходяться гроші, зароблені на рингу?
У меня так и было. Я в 16 первые свои $300 я получил после чемпионата Европы кадетского. Я тогда купил себе компьютер.
Где-то маленький кусочек отломилось отцу. Сестра съездила на отдых. Матери помог доделать ремонт. И у себя в квартире тоже сделал ремонт. Постоянно, в принципе, деньги расходятся, и нельзя их сэкономить. Я бы мог бы, наверное, заняться собственным ремонтом, но есть, наверное, деньги и специалисты, те, которые занимаются тем или иным делом. Пускай они и занимаются.
А отже, 11 травня у фіналі Всесвітньої боксерської серії в казахській столиці Астана, дивіться, на ринг вийде Сашко Усик. Він починав з абрикосів, а тепер до нього страшно підійти. На ринг вийде Денис Беринчик, котрий радів як навіжений 20 гривням, а зараз претендує на професійний контракт у боксі. І на ринг викличуть Василя Ломаченка, якому мама дала 100 гривень за те, що він з'їсть хропака. Як ви думаєте, чому він не програє у боксі уже 6 років? Далі у програмі, про які доходи мріють дівчата у великому спорті і просто зараз машини, квартири і гроші футболістів. Золотий фонд програми «Спортмаркет». Футбол – найприбутковіший для мас вид спорту. У футболі один гравець може коштувати 100 мільйонів еврів. А футболіст головної команди чемпіонату України має зарплатню в 100 тисяч гривень. Ми взяли для порівняльного аналізу гравців трьох поколінь. Сергій Ребров, зірка кінця 90-х, початку нульових років, Влад Ващук, легенда «Динамо», котрий нещодавно закінчив кар'єру, і Макс Шацьких, потенційно найкращий бомбардир в історії України. Він досі грає, адже хоче побити цього рекорда. Як гравці поєднують у голові думки конструктивні про тренування і руйнівні про фінанси?
Як футболісти корелюють свою кар'єру і свої фінансові справи?
Одни занимаются землей, но земля стоит на сегодняшний день, она не продается. Другие занимаются тем, что строят коттеджи и стараются продать. Чаще всего попадаются партнеры, друзья, которые на этом, как и в моем случае, наживаются денег и просто уходят в сторону. У меня тоже был партнер, который действительно меня кинул.
Тебе дают зарплату, и ты должен отрабатывать. И я считаю, что это нормально, и не нужно ни за кем бегать, ни за кого. Если ты не подходишь уровню, к примеру, киевского «Динамо», нет вопросов, поставили на трансфер, ищи команду. Никто там не бегает и не уговаривает никого играть. Тебе дают зарплату, а ты уже сам себе покупаешь, что тебе нужно. Там никто ни за кем, не знаю, не бегает. Я думаю, в большей мере в киевском «Динамо» и в постсоветских там клубах больше заботятся о футболистах. Что значит каждому своему? Уже ж коммунизм вроде закончился.
Якщо немає бізнес-плану по капіталізації чи вкладенню коштів, куди вони йдуть?
У меня даже нету кошелька, поэтому прятать мне нечего. И все, что у меня есть, я ношу в кармане своих джинс.
Слушай, не переживай, давай откроем свой ресторан, будем двигаться этим направлением.
Вот есть у меня немножко гривен на бензин и права, дисконтные карточки.
Заниматься большим бизнесом. Можно и через малый бизнес прийти к большому.
Даже дисконт, который они тебе дали, он тебя сильно не спасет.
У нас чуть выше, наверное, среднего. Мы не зашкаливаем. У нас не депутатская столовая. То есть к нам может прийти любой человек с улицы.
Но это просто сущность человеческая такая, что у тебя есть дисконт, и ты уже думаешь, о, класс, я сэкономил. Ничего подобного. Тебе все равно вписывают так, как надо им. И никакие тебе 20-30% не спасут.
Один ресторан – это не бизнес. Это как бы как хобби. Сеть ресторанов – это уже бизнес. Ну, рестораном я занялся только вот недавно. Заходите ко мне в ресторан, я вас угощу вкусными блюдами своего ресторана.
Що може собі дозволити гравець у футбол у кінці кар'єри?
Да, мы все на что-то тратим деньги. Конечно, деньги – это не какой-то там предел мечтаний, но они всем нужны, и в любом случае ты их тратишь. Ты их не ложишь там в банку. Ну, живу, как все люди, наверное, заработал деньги, потратил. У нас есть дом в Лондоне, дом здесь, квартира здесь, машины. Наверное, как все нормальные люди, зарабатываем и тратим деньги.
А первое, когда я уехал в Саратов, приехал человек за мной. Ну, как бы он агент российский был. Вот, он услышал обо мне через там своих друзей и прилетел в Ташкент. У меня квартира была четырехкомнатная в Саратове.
Вот, и как бы спросил он, нужен ли автомобиль или деньгами. Я попросил деньгами, он мне дал деньгами. После этого я попал уже, очутился в Саратове. Машина Mercedes ML 63 AMG. Когда она вышла, я ее увидел сразу, как бы захотел. Продал свою старую машину и приобрел эту, которую хотел. Ну, я ее взял за 80 или 90 тысяч.
Гравці у футбол заможні, проте не заощадливі. Статистика свідчить, футболісти заробляють до 35 років, а потім лише витрачають. 10% займаються бізнесом, 10% продовжують життя у футболі як тренери, а решта 80% стають звичайними пересічними людьми, як і ми з вами, шановні телеглядачі. Сьогодні у спортмаркеті стало відомо, українські боксери розпочинали з вулиці, а тепер претендують на золото світу. Шацьких купив авто, Ребров будинок в Лондоні, а Ващук розкручує власного ресторана. І буквально за мить дивіться, як чинні чемпіонки світу та Олімпіади складають свої бюджети як пазли в дитячих іграх. Сучасні героїні українського спорту, чинні олімпійські чемпіонки і світові рекордсменки неймовірно красиві. Проте перевірка показує, що вони геть не багаті. Наталка Добринська, рекордсменка світу у п'ятиборстві, Яна Шем'якіна, золота медалістка Олімпійських ігор в Лондоні, та Олена Підгрушна, чемпіонка світу та Європи. У принципово різних видах спорту, легкій атлетиці, фехтуванні і біатлоні, вони діють у межах тотожньої фінансової моделі. Через спорт дівчата прагнуть провадити успішну комерційну діяльність у соціумі. У вашому виді успішна спортовка може розраховувати на які виплати?
В легкій атлетиці, напевно, немає такого стабільного заробітку, можна сказати так, тому що є там ряд змагань міжнародних, наприклад, так, і комерційних, яких можна виграти, можна не виграти. Це нестабільність. Тобто один з сіми видів провалюєш, все, ти нічого не маєш. Травма, спортсмен також нічого не заробляє. І оплачується вісімка. Того таких всього лише 3 старти. <laughs> Не так багато, і всі готуються. В нас кожен старт наш комерційний, це як чемпіонат світу, тому що приїжджають всі найкращі, беруть участь всі дівчата. І того така ситуація складна завжди, ну, цікава.
Подарунки бувають різні. Це може бути просто букет квітів, може бути якась кофтинка, чи якась прикраса, чи, не знаю, ракетка, рюкзак, що завгодно. Тобто кожен дарує по-своєму. А що стосується минулого року, По-моєму, у нас були якісь кубки і те, що положено по Міжнародній федерації біатлону, там, по-моєму, за перше місце 3 тисячі євро і так по низхідній.
У 2005 році я виграла чемпіонат Європи. Мені цілий рік платили по 4 тисячі гривень. Я ті всі гроші збирала. В нашому виді спорту можна заробити тільки на трьох змаганнях. Це Європа, світ і Олімпійські ігри. За перше місце тисяч 12 платять щомісяця.
Які рекордні гроші вам довелося отримати?
А за Олімпіаду нам всі гроші зразу виплатили, без ніяких затримок, без ніяких там зняттів, скільки пообіцяли, 125 тисяч доларів, стільки от нам їх виплатили.
Ну, після Олімпіади всі були виконані обіцянки. 100 тисяч, здається, доларів. Це за рекорд світу грошова винагорода. 50 тисяч доларів. Це рекорд, який простояв 20 років. Росіянка поставила цей рекорд, але він був 4900, здається, 16 очок, а 5 тисяч очок в п'ятиборстві не набирав ніхто. Я була першою, а я набрала 5013 і за 20 років побила цей рекорд. В Стамбулі в березні 2012 року.
З Міністерства <laughs> зі спорту, з комітету передбачені кошти. І, по-моєму, за перше місце 25 тисяч без урахування податків. І так само по низхідній. Тобто на сьогоднішній день те, що я заробляю, те, що в мене вже є, я скажу так, я фінансово успішна і мені цього досить. <laughs>
Ви маєте комерційні плани на майбутнє?
Бізнес-вумен. <laughs> План є один великий, грандіозний, це все ж таки досягнути того, щоб побудували або реконструювали, зробили якийсь спортивний комплекс, чи спортивний комплекс біатлону, чи оздоровчо-спортивний комплекс в Тернопільському регіоні, і все ж таки, щоб була база біатлону у нас.
Зараз вже, ну, вже так, тому що вже є свої гроші, вже можна тратити, вже що там сподобалось, можна купляти, ну, в мірах доступного. Якщо купляти річ або годинник, має бути він хороший. Ну, мрію я, звичайно, шубу. <laughs> Як нормальна жінка, да, мріє шубу, і тому в планах купити собі на кінець ту шубу.
Хочеться мені отель. Чомусь мене приваблює такий готельний бізнес, я такий його собі уявляю, такого дуже, дуже гарний отельчик. <laughs> Залишилось зовсім мало втілити <laughs> ще одну мрію в реальність.
Наступної неділі велоспорт робить прорив у паблісіті великими перегонами у Донецьку. Джамаладин Абдужапаров напоровся на суспільну ревізію свого майна. Усе про ровери, байки і велосипеди у тематичній серії прискіпливого щотижневика «Спортмаркет» на БТБ.